Культура страхування, день 63. Якщо ви не можете додзвонитися, зателефонувати своєму страховому агенту, консультанту, дуже велике прохання, вибирайте страхову компанію в топ-10, адже зекономивши 300 гривень, умовно 500 гривень, в майбутньому можуть перетворитися в більші ваші витрати. Адже топ-10 та навіть топ-15 компаній працюють, виконуючи всі зобов'язання, які перед ними поставила ліцензія, яку вони отримали, тобто яку видала їй держава. Тому краще страхуйтеся в компаніях, які вже давно на ринку. Але взагалі плануйте це страхування, адже 5-10 хвилин аналізу уваги в майбутньому можуть перетворитися у величезні витрати з вашої кишені, де ваша страхова компанія не буде виконувати зобов'язання. Або не буде знаходити компроміс, щоб задовольнити, відшкодувати матеріальні збитки, які ви завдали, чи вам завдали. Тому серйозно відноситися до страхування.